Життя занадто коротке, щоб прожити його в старій квартирі в радянській панельці. Всього дві тисячі доларів в місяць, і ти орендуєш ось таку цукерочку в центрі Києва. Це житловий комплекс «Дипломат Хол», вулиця Жилянська, п'ятдесят дев'ять. сто квадратних метрів витонченого дизайну в стилі сучасної класики. Квартира знаходиться на четвертому поверсі. По плануванню це велика кухня-вітальня, дві спальні та два роздільних санвузли. В кожній з двох кімнат є простора лоджія. Є повна комплектація меблями та технікою для вашого комфортного проживання. Ремонт виконан з екологічно чистих дороговартісних матеріалів. Навіть не експерт зрозуміє, що ця квартира не робилася під здачу, тут проживали лише власники. Ось так виглядає друга кімната з великим ліжком king size та туалетним столиком, який можна використовувати як робоче місце. З усіх вікон у нас вид на одну сторону, частково у внутрішній двір, частково на вулицю Жилянську. До речі, майбутнім орендарям ми також пропонуємо паркомісце підземному паркінгу в рівнях на ваш вибір. А тепер подивимося наші роздільні санвузли. Це дуже зручно, коли проживає родина. В першому є і ванна, і душова кабіна, в другому тільки унітаз. Квартира просто не має недоліків. Розвинена інфраструктура, топова локація, шикарний ремонт. Деталі за номером, вказаним під цим відео. З повагою, ваш FlatPlace.